Дня не думала, що буду так починати блог. Принесла для котеняток їсти. Тут наші тюльпани ще не зійшли. Подивлюся, що в мене на городі. Тільки що бігала до школи. В нас сьогодні був землетрус 4 з чимось. Ну, я думала, що велика вантажівка прилетіла. Ну, як не прилетіла, а проїхала. І потім винищувач літав. Десь 3-4 кола було. І я вже трохи так настрашилася, але потім прочитала, що сьогодні так мало бути. Ну, землетрус ні, а винищувач так. І отримали ми смс-ку зі школи, що з дітьми все нормально і всі зараз на вулиці. А так як сьогодні, бачите, похмурно, тільки 15 градусів, 14 тепла. І я побігла до школи, Вікусі камизельку принесла. Ось які гарні маємо. Малесенькі. Подивилась, бо думала, що й дуже холодно. Діти, бо 2 години діти боять на вулиці, на майданчику спортивного, будуть собі там бігати. І тому я побігла до школи. Ну, ще десь один рижик має бути. Красиві, красиві, ходіть їсти. Дивіться, що в мене робиться. Я то думала, що тут во, то в мене оце росте, те, що саме посіялось. А то в мене, дивіться, цибуля зелена посходила. І дивіться, яка велика салата. І дивіться, перший мій урожай. Ну ні, ну я не чекала, що цибуля. Я бачила згори, що в нас це, але я думала, що то це. А що то, я вам не скажу. А маємо цибульку вже. Свою. Круто. І величезна салата вже можна брати на салат. Але то тільки, бачите, посадила салату, то що в землі вона краще вродила, бо те, що в горщиках, то щось такого типу. Але то найгірший горщик, ще і краще. <laughs> Дивіться, що ми маємо. Цибулька в листопаді. А тут наш так все виглядає. І я вже в куртці, але мені жарко. Так що, може, надіюся, Вікусі не так зимно. Ну, але цибулька мене дуже-дуже порадувала. Чесно кажучи, не планувала я так починати новий блог, але маємо, що маємо. Доброго дня, листопад, як то говориться, землетрус плюс винищувач. Нічого, головне, щоб не гірше. Ярослав побіг по посилки, бо я замовила на Новий рік, на Миколая подарки, різного такого. Побачимо, чи що прийшло. І що ми сьогодні будемо робити. Ого!
А там полетів. Але одне радує, то все заплановано. О, дивіться, як пташки втікають. Боже ти мій. А в Україні то не заплановане буває. Тут просто сьогодні день навчання винищувачів. Або шоу якесь таке. Щось таке було в групі Кавала написано. Але то страшно. Там полетів. Вони роблять кола. Він робить один F-16. І там його видно. Не знаю, чи камера моя передасть. О, бачите, полетів, полетів. Але то страшно. Капець. Така в нас погода сьогодні. Як говорила, я думала, що вже шоу закінчилося, а ні, літають. Але кажу, одне радує, що просто в них нині шоу таке, що не є насправді, як в Україні. Бо то можна зварювати, люди добрі. Ого. Ну то страшно. А полетів, полетів, красивий. Знаєте, то так страшно і цікаво подивитися. Бачите, там літає по колу. Ну, Боже, як згадаю, у Львові шоу теж на Скнилові. Дивіться, вертається, вертається. І свистить. Привіт, у нас вже наступний день. Я забираю пачку з Temu. Одне, що мене насторожує, що тут, бачите, клеєно. Ніби вже хтось провіряв, що всередині. І то вже не перший раз. І перекладаю все в сумку, вдома докладніше вам все покажу. То я якусь постіль я замовила, трошки інакшу якість замовляла. А прийшло, що прийшло. Якусь ні забавки, то будемо робити адвент-календар. То, що таке, я не знаю. Будемо дивитися.
Ха. Якесь не взуття за 5 євро. Вдома вам все покажу. Бо тут зараз не дуже зручно. Дивіться, що я знайшла. Красота. Це 8 євро, то в наш Склавенітіс, продукти. Ну, тут не тільки продукти, бачите. Мило євро 98, здається, або 89. То для Вікусі, шампунь. Такі для депіляції, то для мене за євро 30. Для унітазу трохи хімії купила потрібно і то, щоб... Бо Ярослав казав, що й забилося, я взяла на пробу. Взяла багато для маски їди, то в районі 2 з чимось євро. То теж, то 2 євро, то 2,30 чи 2,40. По 65 такі пушки, але то для моїх дворових котів. Бо Маська такого не буде їсти. Та вот дуже класна нутелла в Склавенітісі. Бачите, та фірма. Що я часто купляю каву. Вона класна. І 3,50 коштує. Вершки 2,20. Чай я не пам'ятаю скільки. Мука 60 з чимось центів. А то до 2 євро соєвий соус купила, за 2 євро українська мівіна. Хліб теж 2,17 євро. Булочки євро 25. А лаваш євро 60 плюс-мінус. То така наша закупка. Я так скоро стараюся говорити, щоб довго не було відео закупки. 38 євро. Ну, головне, мала купити молоко, забула. Мала купити хліб, масі корм, молоко і якусь хімію щось трохи. Зараз моє тему. Отака херня під ялинку. Ніяка. Що з нею робити, я не зрозуміла. І чого воно з оленями, якщо ми не хотіли з оленями, теж не зрозуміла. Така книжка. Тут Вікусі всякі такі одежки для ляльок, то я хочу зробити їй адвент-календар. Ще купити ляльку, то мав бути адвент-календар. Теж щось не до кінця цифрів я не бачу. Ну, може, всередині буде, але не на таке я розраховувала. Зовсім не на таке. То для ялинки. Ялинку теж заказала, ще не може кур'єр до нас занести. Одне, що мені з тої посилки сподобалось, то таке взуття для Вікуськи на зиму. Воно коштує 5 євро. Та кофточка, то я купила в китайському магазині за 6 євро. То постіль для Вікусі новорічна, але теж якийсь малюнок такий ніякий.
Постіль простенька. А то для нас з зірочками. У нас трошки краще, якісніше. Пізніше в якомусь відео покажу, як то все виглядало і що з ним все робити, я ще не знаю. І така в мене розпаковка. Забрала, коти вже її зустрічають, знають, що буде давати їсти. Дружбан.
Да ти такий
Дивіться, який гарний хвостик має великий. Ідемо їсти давати?
Да.
Тут ще йдуть, бачите?
Пап.
Ще один. А таку їду Вікуська принесла зі школи. Кожен день щось приносить різне. То рибку, то м'яско маємо, крученики і салат.
Я хочу.
Чисти трубу, сажу. Отак то фігня виглядає. І в кінці світла він в кінці тунелю не бачить. Але то нам потрібно зробити, бо інакше не поставимо свій коміник. Виглядає труба. Бачите. Нічого я не виджу. Я думала, що там буде, ну якби, стіна кінець. А щось немає. Ярик з мене чогось сміється.
Бо труба йде нагору, витяжка.
Нагору?
Да.
Я і нагору нічого не бачу.
А ти глибше носа запхай.
Як я це на того носа маю запхати? Отеплювати квартиру ми вже починаємо. Почистили ту трубу. Ну як почистили? Ярослав чистив, я знімала. Зараз розпаковка нашого каміна. Ну, то є буржуйка, я буду називати камін. Щось світло пропало. А чого не знаю. Ну, я, якщо чесно, думала, що перше в нас буде нові вікна, ми поміняємо, а потім будемо ставити наш камін. Нам обіцяли вікна поставити 21 жовтня. Зараз вже скоро половина листопада. На другий тиждень обіцяють поставити нові вікна, будемо бачити, чи поставлять. І хочемо зараз розпакувати, вже раніше купили наш камін, труби. Хочемо подивитися, як то є і як він виглядає вживу. А Маська допомагала тягнути той камін. А Маська з нами, як завжди, всюди, на всіх розпаковках.
Так нельзя. Там кут грає дуже сильно.
Я не знаю.
Як ми будемо?
Ярослав відкриває. А скільки ми за неї заплатили?
Багато.
Ну, коротше, ми заплатили багато.
340 євро.
340, але то зі всіма деталями, так? То з цементом.
Тільки плитка. Не було тих плиток.
Ярослав каже, що 340 заплатили, але я йому не вірю, думаю, що дешевше. О, Маська скачить.
З усіма деталями.
Але зато нам гарно її запакували. І ще маєш картонник для розпа.
Ну. 2 дня на розпаковку.
О, то можемо гарно її того, їх на кусочки порізати, буде на розпал на дрова положити.
О, я побачу, як ти будеш різати.
Я все гарно зроблю. Я тебе попрошу зробити. Що ти смієшся на мене, тако дивиться чогось? А то там ми чистили трубу, ще раз вам говорю, тому ми такий мішок там поставили.
Його можна зразу зняти.
Можна його зняти, бо там вже чистенько, і теж відео маю. Так гарніше буде, напевно. Чорно? Ніби чорно?
Вона сіра.
Добре, ну то прийшла сіра замість чорного, що то страшно, Соня. Ні, буде менше бруду видно, може. То не є чугінна пічка, то є залізна.
Так.
Але важка
60 чимось кілограм. 68 там.
60 з чимось кілограм.
68 ніби.
68 ніби, але точно ми не знаємо. Теоретично можна подивитися, будемо знати, але 8 кілограм туди, 8 назад, це ж важливої ролі, напевно, не грає.
Особливо, коли піднімаєш.
Особливо, коли підносиш. Ярослав чогось сказав, ой-ой, а чого я не розумію.
Бо тут. Іди подивишся.
Я боюся.
Іди. Іди подивишся. Оце так від транспортування.
Через транспортування тут щось попадало.
Тільки дивись, щоб на ноги не впало.
Тільки щоб тут ще щось тече.
Тікай звідси.
Той мене перше кличе, то тепер каже, втікай звідси. Дивіться, який транспорт у нас пішов.
Все, розламали плитку нормально.
Як розламала?
Шибко.
Ти серйозно розламала?
Ну, ти бачиш, як вони мають стояти?
Як?
Це огнеупорний кирпич.
Так виглядає. Ну, чесно, мені подобається. Хоч Ярослав каже, що криво зроблене і всяке таке. І що я маю на то сказати? Маша, ти казку про Телесика і Васика не слухала, напевно. Я думаю, що тут навіть можна було би щось підігріти, хоча не впевнена. Так у нас виглядає. 300 з чимось євро, то разом з трубами, бо ми ще докупляли різні там штуки. Отакі, як це, бачите. Тут другий. Але в мене буде камін, тож круто. Дуже класно. Мася, ти зараз так від Ярослава дістанеш. Чого ти туди лізеш, мордочко ти моя? Ну, гарненько. І труба так буде йти туди. Допомогу нам приходить скотч.
Ага.
Бачите, так трошки.
Бо воно все так гарно криво, шило, або жило.
Дуже криво, дуже-дуже криво.
Але скотч у нас не простий, у нас срібло.
Алюмінієве.
Ну, або алюміній, яка різниця? Під Новий рік. Можна коротко сказати про пам'ять в 38. Готую робити картоплю. Яку картоплю? Зупу з фрикадельками. Картоплі немає. Ярослав пробує якось то все з'єднати. Ну, воно якось так зроблено. Щось воно все так собі так дивно зроблено. Може, найкраще опалювання в Греції то брати два дерев'яшки та й просто бігати, тоді тепліше буде, чим щось палити.
Дві каменюки дешевше.
Або дві камінюки якихось.
І по колу.
І по колу бігати. А як я варю зупу, а картоплі нема?
Додай муку, скажеш, що пельмені.
<laughs> Ви таке чули. Додай муку і зроби, що пельмень. У нас продовження нашого серіалу. Бачите, в нас стоїть труба. Як Ярослав каже, деколи свято таке буває. Він їй ту трубу мусив підрізати, потім якось прикрутити і дякувати Богу, що хтось придумав скотч алюмінієвий. Але це ще не все, зараз я вам зупу покажу. Розумієте, зупа мені не виходить, картоплі нема. Плитка щось здохнула, хотіла перший раз помити за тиждень або два. І пробки вибило. Не знаю чого, не питайте. І замість того у нас буде котлетки, то я так і планувала зранку. В вершковому томатному соусі і каша пшенична. Дякую, що ще маю таку маленьку плитку, то хоч щось приготувати їсти можна. Але я не переживаю, щось Вікуся ще принесе свій ланчбокс зі школи. Якось воно буде. І каже, буде такі котлетки смачненькі. Смачненькі. От таке слово собі придумала. Буде якось гарно, надіюся. А, і ще поставила в мікрохвильовку бурак і буде салат з бураку. Кава не допомагає, бо він каже, що тут таке придумали і як то треба прикрутити. А я думаю, на що то крутити? Ну добре, я не буду так вже дуже вдаватися, бо я не знаю, що то з тим робити. В хаті чисто. Колись було. Маська медитує.
Дивиться у вікно.
Весело нам живеться. Так що приїжджайте. Є в нас продовження. Дивіться, яка краса. У нас якийсь нині такий день гарний. Моя підливочка буде не гірше, ніж зупа. Буде смачно. І кашку варю. А там наше море, і це радує. Так що зараз біжу по Вікуську.
І будемо обідати. Зі школи вона мені показує, що вона
То я, а то мій брат, а то бейбі, то що моє.
тут і намалювала. А ти тут сама написала?
Так.
А що то пише?
А то пішов, то треба писати.
Ага, так гарно. О, то у вас світлофор ще є.
А то моя. Да, я бачила мультика, а то Віка.
Ще є світло. Ми трошки захекані, бо ми там знизу підійшли, а нам ще туди під горку трошки.
Мама, я ще дала мені їсти.
Ще їсти дали?
І ще там моє.
Покажи, що дали їсти.
А ну, а там ще і то яйка ще.
Подивимось. О, салатик, то яйко з огірком.
А
О, зубку дали. Круто, бо мами нині зубка не вийшла. Тут така зубка з горошком.
о, кошка!
Киця прийшла до нас.
Добрий день, що ви хочете?
І булочку дали.
Ей, іди сюди.
Круто! Вікусінька, ти дуже гарно намалювала.
Я хочу тебе дати піш.
Тепер то все гарно позбирай, а то я маю нести, а то сховай.
А то я хочу робити вдома.
То ми так йдемо додому. Всім доброго ранку, у нас вже субота. Бачите, там наш базар. А ми ще трошки на майданчику будемо з Вікуською і з Ярославом. Ми ж любимо майданчики, правда, батьки? А там базар буде видно. Гляну, може, там теж лимоник росте. Ну, не лимон. Я в куртці, розчіпнута. Але, якщо чесно, мені жарко. Сонечко трошки там пробивається. І так, тепленько. Вітер теж трохи є, але то не страшно. Бачите, вже така в Греції вже осінь-осінь. Вже листя пожовтіли. На базарі стратили 42 євро. І таку красу ми знайшли.
А я...
І знайшли такий магазин такої краси. Класно.
Це тільки.
Вони не дуже дорогі. То у вас статуетка 8,50, отава гарно, дивіться, як гарно бігають.
О,
Красиво.
о, купаки. Чеченка.
В центрі, може, не в центрі. А в мене питання, бачите, як тут гарно щебйонка приклеєна? Скажіть мені, що тут таке? Тако, бачите?
Я хочу так ради.
Вікуся, вважай, не впадь назад.
Я боюсь.
Отако. І я б таки хотіла в себе коло будинку зробити таку доріжку. Такий центр. Сонечко!
Я тут.
А Ярослав пішов по посилку, щоб не тягнути той кошик. Ми вже вдома, я вам скоро покажу, що купила в магазині по євро. Купили такий набір ляльки, то за євро. Такий магазин все по євро. Вікуся, забирай.
І все.
Масенька, не мішаємо. Купили такі шкарпетки.
І що там, мама?
Купили такі ось шкарпетки теплі, бо знаєте що? Моя мама скоро приїжджає, щоб їй було тепло ножки. І купили такі вологі серветки.
Мама. Мама.
І такі хустинки теж по євро. Так що ми там стратили в тому магазині 6 євро. І 42 євро стратили на базарі. Але це ще не все, зараз вам все класно викладу і покажу. Така закупка. Мандаринки 3 кілограма на 5 євро. Печарки по 5 євро кілограм. Яйця подорожчали яйця. Бо було по 7 євро, 7,50 за таку партію. 36 штук, а зараз вже 9 євро. Ціни на овочі я не можу сказати, що дуже велика різниця, чим в літі. Паприка подорожчала і така вже, знаєте, така нещасна, але скоро, напевно, буде свіжа. Хурма супер ціна по євро за кілограм. А яйця, чого в мене такий голос, Ярослав побив. Мало того, що вони подорожчали, ще й побиті. Так що маємо таку закупку. 42 євро. Тут ми маємо 2 кілограми і трошки крила на базарі. Плюс яйця ще тут є. Не тільки ці, тут 6 штук і плюс ще 30. 36 яєць. Як вам закупка? Пишемо коментарі. Всім гарного дня! Вибачай, Ярослав, тільки одне яйце розбило, а я думала, що все вже побите. Так що дарма злилася на чоловіка.
Та я чув, мене чи штовхнули.
А одне яйце то не так страшно. Так що всім дякую.
Але ж на базарі торгуються, як беруть.